Іване, наразі Буковина залишається єдиною командою у першій лізі, яка цього року не пропускала голів. Скажи, завдяки чому вдалося зберегти ворота сухими у перших трьох матчах?
Ну, я вважаю, що перш за все це командні дії. Як каже наш головний тренер, оборона починається з атаки, тому я думаю, це заслуга всієї команди. Завдяки моїм захисникам я менше працюю, чим зазвичай.
От цікаво, як вже вдалося налагодити взаєморозуміння із захисниками.
Для того і є збори, щоб награвати ці зв'язки. Та, в принципі, нічого нового. З деякими я знайомий був, з Лапаренком ми в дублі були Дніпра, проти когось колись грали. Ну, та є зв'язки у нас <laughs> десь. Футбольний світ такий тісний, як кажуть. Так що.
Вже цієї суботи новий матч домашній проти «Гірника-Спорт». Як готуєтесь до цього поєдинку?
Зазвичай, як до календарного матчу. Нічого нового, розберемо суперника, десь зробимо висновки попередніх матчів, щоб не робити помилки. Та і рідні стіни мають допомагати, я вважаю, тому що ми граємо для наших захисників, для наших вболівальників. Також ми будемо намагатися показати гарний футбол та перемогу.
Данило, у перших двох матчах цього року тобі вдавалося відзначатися гольовими діями, результативними діями, так, асист плюс гол. У матчі проти Кременя не вдалося ні забити, ні віддати пас. Як ти сприймаєш це, переварив вже цю інформацію перед матчем із «Гірником-Спорт»?
Та, звичайно, завжди в кожному матчі хочеться забивати і віддавати.
Багато, більше навіть, чим я до цього робив, але ну, найголовніше це, щоб команда перемагала, і краще хай команда переможе, а я не зроблю ці гольові дії. Але так, я думаю, що ми зробимо висновки, і я для себе теж зроблю висновки, щоб забивати і асистувати якомога частіше.
Розкажи, як команда і ти особисто готуєтесь до наступного домашнього поєдинку?
Ну, зараз ми ще на стадії розбору гри з Кремнем, тому що там є що розбирати, тому що треба нам трошки поміняти нашу гру, наше відношення, так сказати, тому що нам потрібно вигравати наступну гру без питань, тому що ми, по-перше, будемо грати вдома серед вболівальників, і я думаю, нам потрібно реабілітуватися за останню гру.
На чому тренерський штаб акцентує увагу за підсумками матчу із Кременем? Що хоче, аби ви змінили у своїй грі, можливо?
Ну, найголовніше це те, щоб ми виконували на футбольному полі саме те, що ми награємо, тому що ми десь збилися в останній грі від того, що ми награвали, почали грати, так сказати, в свій футбол, тому і такий результат. Тому більше вимагають грати по нашим награванням, нашим взаємодіям. І тоді, як показали два до цього матчі, в нас все виходило і ми перемагали.
Наскільки присутність вболівальників у матчі проти Чернігова допомогла перемогти тоді?
Ну, я вважаю, це 70% успіху, тому що та енергія, яку передавали нам трибуни, це неймовірно, я дуже сумував за ним. Тому, ну, це велика вдяка, що ви прийшли, та хотілося б, щоб так було завжди.
Завжди класно грати з вболівальниками, тим паче на хорошому стадіоні, на хорошому полі. І мені дуже сподобалось, хочеться, щоб так було кожен раз, тому я думаю, що це залежить і від нас теж, від нашої гри. Тому я думаю, ми будемо намагатися робити все можливе, щоб вболівальники приходили все більше і більше.